Щороку одна й та ж сама історія. У грудні державники знову ризикують залишитися без зарплати. Більше 10 мільйонів гривень заборгувала держава працівникам комунальних та державних підприємств. У бюджеті немає на них коштів. Найбільше потерпають тролейбусники, яким з держбюджету не відшкодували близько 800 тисяч гривень за пільговиків. КП «Челуаш», кому казначейство винне близько 1 мільйона, та Черкаська служба чистоти із половину меншим боргом. Деяким із підприємств доведеться навіть взяти кредит, щоб вони могли платити людям заробітну плату. Це стосується насамперед теплокомуненерго, Черкасиводоканалу та СУБів.
Нам вдавалося достатньо нормально зменшувати суму заборгованості по заробітній платі. Це відбувалося до серпня місяця. В серпні і в листопаді, і в жовтні почалося зростання заборгованості по заробітній платі. Як тільки почалися перебої в роботі казначейства, ну, от так відразу почалися зростати заборгованості. Ми